Сьогодні демократія в усьому світі знаходиться під великими викликами, і ці виклики пов'язані з тим, що ми живемо в епоху постмодерна і постмодернізму. Тобто люди, як в часи Сократа, проникнуті таким духом ідеї, що все на світі відносно, все має вимірюватись практичною користю, все має вимірюватися щирістю гри і, відповідно, не задумується про якісь вічні цінності, які можна знайти всередині людини. Але якраз коли постає питання про те, що комусь треба захищати стіни нашого полісу, то тоді постає питання про те, що є дві стратегії розвитку, і одна – це антидемократична, мобілізувати всіх і, відповідно, за будь-якою ціною, але це надзвичайно неефективно в результаті. І друга стратегія – це творити суспільство вільних людей, які як вільні люди захищають стіни свого вільного міста. І ця стратегія з часів давніх греків і їхнього змагання з Персією, вона є ефективною стратегією, яка, власне, і зробила Захід Заходом. На сьогодні навіть на Заході ця стратегія зазнає кризи через релятивізм і через такі явища в політиці, як популізм. І, відповідно, якби ми бачимо цю кризу глобальну, таку внутрішню кризу демократичних інституцій. Люди починають відволікатися на другорядне, відбуваються в Європі, в Америці якісь культурні війни навколо другорядних тем, в той час як основоположні цінності, вони так чи інакше всіма ставляться під сумнів, хоча на словах нібито всі за них виступають. І тоді виникає, власне, значення тих суспільств, які дійсно зараз на полі бою відстоюють ці цінності саме в їхньому класичному вимірі. Тут є певний парадокс, тобто Україна як держава, вона є далекою від втілення цих цінностей в життя конкретних громадян, в життя суспільства, в морально-правовий порядок, який би був би загально визнаним. Тобто ми є суспільство, де ідея справедливості не до кінця втілена, де немає правової держави. І разом з тим ми є суспільство, де надзвичайно розвинута ідея солідарності, практики солідарності. І, відповідно, складається такий певний парадокс в чеснотах окремих людей, в міжособистій солідарності, Ми, відповідно, є тими, хто захищає сьогодні демократію і свободу. А разом з тим, в частині того, чим є процедури, чим є правова держава, чим є демократія ось в повсякденному втіленні такому, навіть бюрократичному, ми навпаки є прикладом абсолютного кошмару, тому що це найбільша забюрократизованість, тому що це безпрецедентне таке глумління над правом скрізь і всюди, що відповідно там справедливий вирок є виключенням, а не правилом і тому подібне, корупція величезна і так далі. І тут виникає така проблема, що українська криза – це частина загальної кризи, тому що будь-яка нація і будь-яка спільнота націй – це постійний референдум. І, відповідно, те, що люди знову і знову вибирають демократію, знову і знову, наприклад, от під час цієї російсько-української війни повертаються всі до, скажімо, класичних цінностей, до необхідності правового порядку, в тому числі в міжнародному полі, то, відповідно, це надзвичайно важливий процес. І, скажімо, ми тут теж граємо таку провідну роль. І, скажімо, для нас є, відповідно, два завдання. Перше – це досягнути хоча б такого влаштування правової держави, яке є зараз характерне для Заходу в цілому. А друге завдання – це все-таки долати, в тому числі на полі бою, зневіру в можливості демократії в часи постмодерну і постмодернізму. І, скажімо, жити так вже, що ніби наступила епоха після цих випробувань, жити як знову і знову, як громадяни майбутнього повністю демократичного і повністю правового суспільства. І це величезне завдання для нас.